Вітаю! Сьогодні 95 років видатній українській поетесі, шістдесятниці дисидентці Ліні Костенко. Ліна Костенко, без перебільшення, є символом волелюбності, гідності і стійкості українського народу. Але давайте перевіримо, чи знають черкасці її творчість. Сьогодні ювілей 95 років відомій українській поетесі Ліні Костенко. Чи зможете продовжити рядочки? А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Щось там, як буде земля, то буде землі нема, то буде й небо. А дальше все, хватить.
Ні, не продовжу, вибачте. Ні, не знаю, не знаю.
Можливо, зможете продовжити рядочки? А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Ой, не пам'ятаю. <laughs> Я її дуже люблю. Мені дуже подобається її творчість, але ні, не читаю. Ні, я маю на увазі, сама не можу читати. А так, то мені подобається дуже вона. Ну, я багато читала її, не читала, а дивилася її виступи. Особливо во Львові. У Львові дуже багато вона виступала, вона за Україну дуже сильно переживає. Вона дуже, да, мені дуже подобається. На жаль, не можу прочитати так, бо на пам'ять не пам'ятаю. Але дуже подобається.
А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Землі немає, то буде небо.
Ну, знаю, що це така видатна наша письменниця, яка в такому ж віці ще пише і, ну, надихає нас, українців, на таке щось патріотичне.
Можливо, щось знаєте про неї?
Ну, знаю, як українську письменницю, поетесу. <laughs> Да. А творчість її, щоб цікавитися досконально, не цікавився.
Ні, про неї не знаю. Цікавилась іншими поетами українськими.
Можливо, продовжите якісь рядочки з її віршів. А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Нет, я не знаю на память.
Можливо, знаєте щось про неї, як про письменницю?
Не, ну я знаю, что 95 лет, и все вчера, да. И последняя ее такая четверостишье было, но я, к сожалению, так воспроизвести не могу. Там и про старого деда Путина она сказала, что очень даже так к месту и в кассу.
Ну, добре.
А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Землі немає, то буде небо, то буде воля, а немає пари, то будуть хмари. Ну, я знаю, покійний актор Ступка багато читав її вірші. Да. Ось, так що, в принципі, я кажу, що... Ну, я не знаю, чи знають в Україні Ліну Костенко, але я пам'ятаю. В принципі, збірка дома є Ліни Костенко. В школі вчили. Я знаю, що вона з епохи шістдесятників.
Да, дисидентів. Вона дуже відома була і в УРСР, і в Україні. Ну, побажати їй здоров'я, творчих успіхів. Я думаю, що вона, в принципі, ще пише, творить. Так що я знаю, вона дуже багато писала віршів, ну, про кохання. Вона дуже відома, по-моєму, і історикиня в плані вірші історичні. Я знаю, що вона дуже багато писала про Україну, вже незалежну.
Про творчість її знаєте щось?
Не сильно. Я знаю, що в неї сьогодні день народження і 95 років, наче. І що сьогодні типу її день, і її вшановують її пам'яті, що вона була шістдесятником, а процитувати не зможу, на жаль.
На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ. Широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць. Ці слова Ліни Костенко сьогодні є як ніколи актуальними. Проте, на жаль, майже не трапилось людей, які змогли б згадати чи поділитися знаннями про творчість Ліни Костенко. Однак, можливо, що це лише випадковість, і загалом серед нас є чимало тих, хто цінує і пам'ятає її внесок у літературу. Українська культура та історія – це те, чим можна і потрібно пишатися.